Следующий Opel Astra дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель. Значить, міняв тут всякі масла, фільтра там. І, ну, по ній цілий список. Звісно, одна із причин, які прямо зараз будемо. Е, значить, коли закриваємо з пульта, всі двері закриваються, а задня, оця пасажирська, не хоче, не закривається, так? Значить, будемо дивитися, що значить сьогодні не так. Я думаю, перше, що я предполагаю, на дев'яносто процентів, що це все-таки проблема тут. Так, ну що, пробуємо знімати цю фішку і розбиратися, що тут у ній. Що тут не так, але треба, мабуть, підрозібрати трошки ще цього пластика, достати і дивитися. Я взагалі удивляюсь, як тут на цій машині ще щось, ну, верніше, як на ця дверці, як на цій дверці могло б ще таке случитися. Із всіх проводів, які є, всі порвані, крім одного. Один остався цілим. Це просто якийсь. Ну, щоб там один, два зламались, ну, щоб всі зламались, це просто. <laughs> Це просто, я такого ще не бачу. Розібрав трошки там якби той пластик звідти. Повністю вийняв його звідси. Ну ось да, і от бачимо. Да? <laughs> І перший раз бачу таке, щоб так прям тотально все, <laughs> все поламалось. Це просто. Я просто не знаю, в мене нема слов. Ось так виглядає приблизно. Значить, ну, примерно на ось такі я удлінив. Запаяв тут, запаяв там, зараз ізолірую і питаюсь якимось образом засунути в цей кожух. Так, уже хорошенько стемніло, але дивимося результат. Значить, що тут? Я ще поки що навіть тільки просто заізолірував, ще навіть не заводив, просто пробний варіант. Так, закриваємо, нажимаємо. Дверка закрилась. Відкриваємо. Дверка відкрилась. Ну все, збираємо все назад. Так, дверки по Астрі зроблені. Наступне, що треба нам зробити, ось до постійно горить отакий, значить, недостаточний рівень охолоджуючої рідини в бачку розширительного, розширительному бачку. В розширительний бачку, бачок тут полно антифріза, але проблема в чому, зараз розкажу. Візуально бачок зверху немає якби ніяких датчиків. Да? Ну, в принципі, хто на Opel їздить, то може вони і знають ці ці. Так, є такий датчик, який встановлюється тут знизу. Ось до, тут є отвір, так, воно встановлюється прямо сюди. Тобто він не контактує з водою і там провертається, защолкується тут. А там всередині там є такий е, якби поплавок, і він іде з магнітом. І от коли той магніт проходить через тут, якісь кажуть електрики, що тут якийсь геркон. Я не сильно там прям суперелектрик, але цей датчик буває псується. Купили ми, значить, новий датчик. сімдесят п'ять злотих в, укр... в польській валюті. Зараз ставимо його сюди. Якщо не допоможе, то значить прийдеться міняти той поплавок. А поплавок віддільно не міняється, бо він там запаяний, тобто в зборі прийдеться міняти, значить, тоді вже сам бачок. Але я думаю, що може все-таки нам Получиться обійтись заміною датчика. Так, ну що, встановив новий датчик, навіть до кінця його там даже не надівав так, як положено, а так тільки примерно поставив. Старий до мене в руках. І тепер дивіться, приходимо сюди, у нього постійно горіло, він скільки їхав, постійно горіло, що в нього низький уровень, пожалуйста, все пропало, горить собі розход і все остальне. Отлично, значить, все добре. І це ісправили. Ну, як обично буває, добре, що хоч ще раз провірю. Поставив бачок і знову горить ошибка. Новий датчик, все одно горить ошибка. Уже долив більше навіть антифріза. Все одно горить. Ну, отак я притулив магніт, так. І каже мій помощник, що в салоні пропало. Не горить ошибка. Якщо я зараз заберу і швидко йду, так, зараз не горить, але зараз вона появиться. Значить, проблема в нас в чому? Ну, коротше, зараз знову появиться. Проблема в нас в бачку. Міняємо бачок, там неісправний той магніт. Одна ошибка там по комп'ютеру була в нього, він мені показував, що не горить. Показує, що ззаді щось якась несправна якась лампочка. Хоча габарит горить, стоп горить, задній, задній ход, по-моєму, на тій стороні. Але не горить противотуманка, так? Ну, видно, що тут ось воно якби присутствувала вода, да? Зняв я цей. І дивіться, от, противотуманка дійсно не горить. А що не горить, бо воно все тут ржаве. Лампочка не згорена, але нема контакту. І комп'ютер йому сигналізує, що тут проблема з противотуманною лампочкою. В общем, честь не честь, цей контакт вже тут відпадає, вже там нічого не буду я хімічити. Пішов в магазин, щоб заказати, може новий. Вони кажуть, ні, не привеземо, їдь на розборку. Дали номер розборки, поїхав, п'ятдесят злотих привіз. Все, отлично, ставимо. Цей вопрос буде закритий. Прийшов, значить, новий, новий, новий бачок. І ось добачите, всередині там є поршеньок, так? Ну і сразу з цим датчиком по фірмі отакий якийсь Місенс. Що ставимо, дивимося результат. Astra світить. Так, світить габарит, світить все. Ошибок у нас ніяких тут нема. Уровень теж у нас нормальний. Конечно, новий бачок буде все хорошо. Отлично, їде вже. Наступний Ford Transit. Значить, я тут йому тут міняю масла, фільтра. Одна із жалоб, ось до нас є зеркало, так? І коли ми відкриваємо двері, отак, двері впираються в зеркало, і зеркало відводиться. І потім, коли їдеш, треба відкривати вікно і поправляти його назад. Що ж тут не так, дивимося. По-перше, чуємо, що тут ось щолкає цей весь механізм, так? Було б добре його замінити, чим зараз, собственно, займемося. Коли зняв карту, зняв карту, тут все розібрав, то ця ось штучка у нас висипалася просто отак, вона розламалась і висипалась. Через то цей механізм будемо брати новий.
Але це ще не все. Ще є проблема по стеклоподйомниках. Так, якщо ми... Оце водительський у нас працює, так? Повністю ми бачимо, він працює, ось до механізм їздить, так. А пасажирський тишина. Повна тишина. Даже нічого не щелкає ніде. Що, ліземо до тої дверки ж. Брав, значить, зняв я цю карту. Ця фішка була від'єднана, так? Підсоєдинив її. Включив зажигання і... О, дивіться, все працює. Все працює, воно жужжить. Але проблема у нас механічна. Щось десь відірвано, так? Ладно, що стеклозамін... стеклоподйомник до заміни. Добре, дивимося. Розібрався, значить. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут у нас є рычаг, який ходить туди-сюди. Так, привод працює, але немає цієї поперечки, яка тут була. Згнила, відпала. Там її теж нема. Видно, десь предыдущий власник або, ну не знаю, нема. Коротше, треба заказувати новий стеклоподйомник. Приїхав ограничитель, бачимо, що тут він відломаний. Так, тут отака. А по факту він має бути отакий. Тобто цей штир в кінці має таку от ограничитель через резинку, щоб все-таки двері не відірвало вітром. Да, ставимо. Зібрав я цю дверку. Дивимося результат. Раз. Все, і вона далі не йде, до зеркала не достає. Новий тримач, все держить. Супер, одне вже зробили. Так, приїхав, значить, ще і склопідіймач на ту сторону, з розборки брали. І що інтересно, дивіться, як тут виходить. Получається, що тут хтось просто не виймав його, а стекло просто вибили, і остатки стекла тут є, так? Тут є в нас резиночка. І зараз що я буду робити? Я буду виймати цю резинку. Буду виймати всі ті стекла звідти. Потім треба буде вдіти на то стекло наше. Даже не знаю, або прийдеться або вивести його звідси, або роз, розкручувати ці закльопки. І буду садити на силікон, тому що якщо я почну стукати, то щоб з цим стеклом не случилось так само, як з цим. Ну, таке щось.
О, так, встановили стекло до цієї рейки, взяв на силікон його. До кінця вставити не вийшло, бо так там сильно туго воно, але так, я думаю, силікон буде держати. Потім еле завів цей стеклоподйомник туди, підключив, він працює, і тепер треба точно так само взяти на ці закльопки, так як ми їх зняли. О, одна є, тепер другу зараз. Ну і, ну і в принципі покажемо, що воно працює чи не працює, що з цього всього вийде. Фордік працює, стекло піднімається, так, і опускається. Пошло вниз. Вверх трошки тягше йому. Ну, може, як заведеш, то буде лучше. Все, повністю закрилось. Все, збираємо карту, ця, цей вопрос закритий. Наступний Trafic один два нуль дизель. одинадцятий там чи тринадцятий рік. Проблема наступна. Тяжко дуже включаються передачі, особливо задня. Перша, бачимо, педаль упала. Так. От є такий свободний ход. Величезний свободний ход. Вона до половини повністю ходить вільно. Причому вона не розболтана, нічого не перекошена, вона тут все чітко стоїть. Таке впечатлення, я думав, що там лопнув спочатку цей кронштейн, але зараз я вже, коли він приїхав, поняв, що, напевно, що проблема трошки глибше. Спустився в яму. Ось до з'єднання. Це мотор, це коробка. Все сухеньке, крім як цього з'єднання, так? Тече щось. Що ж це тече? Це тече тормозна жидкость. Як би це не було печально для власника, але потік вижимний подшипник. Ніякі тут ні кронштейни, ніяка ні прокачка тут не поможе, тут тільки заміна. Зняли коробку. І що ми бачимо? От наш діагноз підтвердився. Підтікання, вижимний, він і сразу і подшипник, і вижимний, просто потік, і все. Через то прийшлося зняти сцеплення. Сцеплення теж прохудали. Будемо ставити нове. Е, корзина, якби, вроді би тут візуальних таких немає, ніяких пошкоджень. Так само тут теж такого великого зносу нема. Але будемо ставити в комплекті нове все. В часті, значить, по харту прийшов комплект. шістсот п'ятдесят злотих стоїть в польській валюті. Так, що, почнемо з цього. З подшипничка, так.
Це ось вообще тихесенько працює. Ну, нов'йо є нов'йо, так. Візуально все то саме. Всі ті самі болти. Диск. Диск теж новий. Так, ну, якщо чесно, не дуже він там сильно і прямо і аж і від... отлічається, можна так сказати, від цього. Але будемо ставити нове. Так. Ну і, собственно, сама корзина теж хард. Польська фірма, кажуть, якась. Не знаю, два рази дешевше. Зібрав я Trafic, коробку, все, проїхався, їде гарно. Але, як завжди, не обійшлось без якихось таких трудностей зараз. Ось бачимо, ця тяга, я її тут відкручував і відкручував там, щоб трошки нею можна було зіграти. І що вона зробила? Звісно ж, воно урвалося. Так. Відкрутитися воно відкрутилось, а потім через два дня закручуватися назад і урвалося. І тепер треба лічити цей урванець там. Варив я сюди гаєчку, гарно її прогрів, що вона аж чуть ли не до біла, поки заварив. І дивіться, все прекрасно відкручується. Я просто навіть не ожидав такого результату. Хороший прогрів, і все пішло добре. Хоча болт був зірваний по-живому. Це гарно все прогрілось і все викрутилось. Все, отлично. Вкручуємо новий болт. Вкручуємо новий болт, і все буде працювати далі. І відпускаємо машинку.